Привіт! З сонячного Києва. Кажуть, що є рейтинг Збройних сил. Деякі називають себе другою армією світу. Так їх ніхто вже не називає, і, здається, вони так само себе так вже <clears throat> не називають, бо це дуже соромно. Але от якщо ми говоримо про рейтинг армій, знаєте що? Перша армія в світі – це Збройні Сили України. І я, власне, всіх вітаю з цією важливою датою. Слава українським захисникам і іншим силам оборони. І так, ЗСУ – це сила, яка вже Російський рейх. Вони думають, що у них є ще шанси. Насправді ні. Вони, можливо, якийсь час щось будуть контролювати, але зрештою правила, воно універсальне. А звучить воно так. Любой гражданин России, независимо от его юридического статуса, который пересек границу Украины с оружием в руках, будет уничтожен как бешеная собака. Да простят меня наши всі собачки, песи і так далі. Підписуйтесь на канал, підтримуйте армію і інші сили оборони. Ну і <laughs> насолоджуйтеся Києвом, сонячним і незламним, як вся наша держава.